Всім привітики! І у цьому відео я хочу з вами поділитися інформацією про моє оформлення конспектів. Я покажу, якими ручками, маркерами я користуюся, кілька базових моїх ідей оформлення і покажу взагалі свої шкільні зошити, а саме як, який предмет я оформлюю. Тож усім я бажаю приємного перегляду. До речі, в коментарях можете поділитися, як оформлюєте свої конспекти ви, а я вже буду починати. І так, раніше я використовувала ручки голубого чи синього кольорів абсолютно різних відтінків. І навіть це могли бути просто і гелеві, і кулькові, абсолютно різні ручки. І виходило просто п'ятдесят відтінків синього в одному зошиті. Але зараз я намагаюся використовувати одну, саме це ручки від Hype Optima, вони просто класно пишуть, і сам корпус ручки теж зручний і приємних таких вони пастельних кольорів. Пишуть вони також дуже класно, таким світло-блакитним кольором і не переводиться. Усі конспекти зараз я пишу саме ними. Маркерами я користуюся переважно пастельними кольорами. Також я користуюся кольоровими ручками і лайнерами. В деяких конспектах маркерів може взагалі не бути, тільки чорна і синя ручка, ну іноді і фіолетова. Останнім часом мені подобається оформлювати саме так. І в цьому році я взагалі хотіла побільший пенал, щоб брати з собою побільше маркерів, які зазвичай не влазили, бо я їх брала десятками. Мабуть, ну, я хотіла їх так брати. А виходить, що маркерами в цьому році я взагалі не користуюся, тільки вдома. Тепер давайте подивимось мої зошити. Візьмемо чотири різних предмети – геометрію, українську мову, історію та біологію. І давайте почнемо з геометрії. Як бачите, тут і сліду маркера немає. Один відтінок голубої ручки, чорна і фіолетова. Можна просто сказати мінімалістичне оформлення. Виділені загалом якісь формули і теми. Далі укрмова. Тут загалом усе так само, але більше коректору, виділена тільки тема, вправа і схемки. Маркер тут також відсутній. Тепер історія. Тут просто море схемок і табличок, без маркеру, але виділені заголовки і визначення. Як бачите, кольорів ручок, а саме лайнерів, тут побільше. Окрім чорної і фіолетової, тут є ще зелений та помаранчевий лайнери. Ну і мій завжди улюблений зошит із біології. І його я, до речі, веду вже третій рік, і улюблений він мій, тому що я його чомусь завжди по-особливому оформлювала і по-особливому багато оформлювала. І тут, до речі, вже багато маркерів, як ви, мабуть, помітили, малюнки, все виділено і три роки один і той самий відтінок ручки. В цьому році тут помітно менше маркерів, але більше ручок. Загалом, я все так само намагаюсь гарно оформлювати свої конспекти, просто я стала менше виділяти тексту маркерами, а більше ручками.
Тепер я покажу кілька моїх базових оформлень заголовків, як маркерами, так і ручками. Перше. Тут усе просто. Чорною ручкою я пишу слово «тема» і саму тему. Друга ідея – просто пишемо заголовок крупними друкованими літерами. В третій ідеї навпаки, нахиленими літерами вправо більш тоненьким шрифтом. Наступний – це просто заголовок з лініями маркеру по боках. Також ці лінії можна зробити більш товщими. Ще один варіант оформлення тексту без маркеру є просто такі ніби круглі крупні літери. Наступна ідейка також просто заголовок, але із крапочками по боках. І замість цих крапочок ще можуть бути хвильки. Тепер кілька рекомендацій від мене. Перша – не використовуйте ручки синього кольору різних відтінків. Друге. Краще не використовуйте гелеві ручки, бо частіше всього вони дуже переводяться. Третє. Не використовуйте занадто багато маркерів. Тобто не виділяйте усе підряд, а тільки важливе – це заголовки, визначення і схемки. І останнє четверте, якщо хочете, щоб усю інформацію було легко знаходити, використовуйте хоча б ще одну кольорову ручку, окрім синьої. Тобто не ведіть конспекти однотонно. Ну і це вся інформація, яку я вам хотіла розповісти. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалося, і я бажаю усім гарного дня, до зустрічі в новому відео.